Типа для путешественників, які хочуть їздити по всьому міру, там це дозволяє робити бронь в отелях. Ото був Клуб Мед, а це Клуб Фет. О, це, ну, такий прикол. В Америці просто Клуб Мед дуже розповсюджений і, ну, всі його знають. А це Клуб Фет.
Я понял. Ну,
Ну, дивись, звідки це пошло, там в Майамі була тюрма Пенсакола. Я, ну, особисто сидів, коротше, із людиною, бля, але на хвилиночку. Він на квадроциклі, Пенсакола, там є велика військова база. Він на квадроциклі, на секундочку, їздив по пляжу і збирав пляшки або то, що викидають військові американські, які прийшли на цей пляж. От, тобто він, ну, в tank top, да, ну, то есть такої футболочки, да, то есть.
Ну, він заключений.
Да, він заключений, але він на квадроциклі їздив по пляжу і збирали сміття.
Напишіть, чи є в нас тюрми, де заключені на квадроциклах ганяють по пляжу.